У слухавці пролунав тривожний голос дочки Насті. Мамо, Вова втік з дому. У міліцію не дзвонили? Ні, ти чого? Вони ж почнуть перевірки. Що ти тепер від мене хочеш? Ти ж його з боєм у мене відривала і казала, що я вже стара, і з головою, мовляв, у мене проблеми. Знай, сина ти більше не побачиш. Ганна повісила трубку і глянула на онука, який мило спав уже котру годину. Вчора справді було страшно. Почувши дзвінок у двері посеред ночі, Ганна відчинила і побачила заплаканого Вову. Він був дуже голодним. Заковтуючи все за обидві щоки, хлопчик розповідав. Дядько Паша каже, що я занадто багато їм. Ну, тепер ти, люба дочко, ніколи не побачиш мого онука. Треба поговорити із Сергієм. Надя, привіт, а можна Сергія? Сергій? Вітання. Тут така справа. До мене онук прибіг, син Насті. Каже, що додому більше не повернеться. Що? Приїдеш завтра? Добре. Вранці, як і було обіцяно, Сергій був удома в Ганни. Ганно Петрівно, тут все треба робити за законом. Мені з Регіною треба поговорити і з вашим онуком наодинці. Запевняю вас, Регіна підпише скрізь, де знадобиться. Вона соціальний працівник, так належить. Вийшовши до саду, Ганна все думала про доньку. Усю свою молодість вона присвятила доньці, а та виросла зарано. І чоловіка собі знайшла такого ж. А як же їй було складно? Вона працювала у двох місцях, в одному з яких пропонували підсидіти начальницю. Вона відмовилася, і жінка-керівник дізналася про це. І, оцінивши вчинок Ганни, вона допомагала їй до кінця життя. Настю, і що в цьому такого? Вова ще був зовсім маленьким. Це нормально, що діти іноді прокидаються ночами. Але донька протрималася лише півроку. Якось пізно вночі вона просто втекла, а матір заявила телефоном, що буде допомагати їм грошима. Коли хлопцеві виповнилося дев'ять, недолуга донька раптом згадала про нього. Ганна була впевнена, що на це її спонукав чоловік Павло, адже справа була не так у дитині, як у її спадщині. І все дійшло до того, що Настя прийшла до будинку матері з поліцією. Звичайно, що органи стали на її сторону, вона ж як-не-як рідна мати. Але хлопчик сам втік до коханої бабусі. Потім був суд, який ухвалив рішення позбавити Настю батьківських справ.
Оформивши потрібні документи, Ганна взяла опікунство над онуком. І тепер вони живуть у щасті і, головне, у спокої.